Привіт! Мене звати Віталій Цветков і ви на каналі nextgen. Тут ми просто розповідаємо про складні речі. І сьогодні ми подивимось, як нам отримати ЕЦП в Приватбанку. Першим кроком буде просто зайти в Google. Заходимо, пишемо ацск ПриватБанк. Нажимаємо Enter і бачимо перше посилання. Потрапляємо на цей сайт. На цьому сайті листаємо в самий низ, отут є кнопочка «Отримати сертифікат». Проходимо авторизацію. Дозволяємо все, що там йому потрібно, пишемо ваш номер телефону і підтверджуємо вхід через пароль та застосунок. Після цього нажимаємо «Так, дані правильні», вводимо пароль. Обов'язково запам'ятайте цей пароль, тому що він буде вам потрібен для використання вашого цифрового підпису. Нажимаємо «Далі». І вам повинно прийти ще одне повідомлення у Приват двадцять чотири. Поки чекаєте на повідомлення, не забудьте підписатись на канал та лайкнути це відео. Це нам дуже сильно допоможе. Нажимаємо «Підтвердити». І одразу після цього ваш сертифікат буде завантажено. Ваш сертифікат – це оцей файл, той, який скачало автоматично. Також іноді буває, що блокує вікно завантаження, треба на горі нажати, щоб воно дозволило це зробити. Паролем від файлу буде той пароль, який ви ввели до цього. Нажимаєте «Дякую», і після цього ви вже можете користуватись вашим новеньким ЕЦП. Якщо у вас залишились будь-які запитання про використання ЕЦП, ФОПів або будь-які інші моменти, ви можете написати коменти під цим відео, і ми вам все підкажемо. Або можете підписатись на наш інстаграм, і там, мабуть, вже є всі відповіді.